Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні приготуємо дуже смачну, оригінальну та швидку закуску. Поєднання підкопченої грудинки, сиру, чорносливу та горіхів додає дійсно святкового настрою і робить ваш стіл вишуканим та спокусливим. Готується просто миттєво. Можна встигнути її приготувати навіть коли гості вже прийшли. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Нам знадобляться такі продукти. Грудинка підкопчена, тонко нарізана. Сир твердий, беріть ваш улюблений. Чорнослив без кісточок. Волоські горіхи, зубочистки. З грудинки я зняла шкіру і розрізала навпіл, щоб утворилися прямокутні шматочки довжиною приблизно 8-10 см. Вона повинна бути тонко нарізана, щоб зручніше було закрутити в рулетики. Беру шматочок грудинки, викладую на дошку, далі беру шматочок сиру. Я порізала його на продовгуваті брусочки. Потім беру чорнослив. Я кожен чорнослив розрізала навпіл. Тож кладу половинку чорносливу та четвертинку волоського горіха. Попередньо я горіхи підсмажила. Загортаю грудинку в рулетик і скріплюю зубочисткою. Викладую на тарілку. Таким чином формую усі рулетики. Тепер ставлю в мікрохвильовку на 1-2 хвилини при максимальній потужності і викладую на тарілку з листям салату або іншою зеленню. Подаю гарячою до святкового столу. Ця чудова закуска має незабутній смак, ситна та дуже ароматна. Спробуйте приготувати на свята та здивуйте своїх гостей. Смачного!